У Авдіївській міській військовій адміністрації повідомили про відновлення роботи програми підтримки для місцевих мешканців, що виїхали за територію громади. Очільник МВА каже, до початку повномасштабного вторгнення програма працювала постійно.
Люди, які потрапили в скрутєві життєві там якісь ситуації, звертались до військової адміністрації, на той момент військово-цивільної адміністрації. Є комісія, яка розглядає ці заяви, що саме в людини трапилось, чи то на лікування, чи після операції, чи будь-які інші там випадки, бо їх дуже багато. І ця комісія там раз на місяць, от ми її відновили роботу цієї комісії, цієї програми. От зараз другий місяць поспіль ми намагаємося людям допомагати.
Наданням грошової допомоги керівництво громади планує заохотити мешканців виїхати на більш-менш безпечну територію.
Якщо людина знаходиться в Авдіївці, звичайно, вона навіть цю заяву не може нам передати, не через інтернет, ніяк. А так, дуже багато людей з Кам'янського, ну, в принципі, по всій території України, які роз'їхали, звертаються і дуже, дуже, ну, скажімо так, вдячні за те, що ця програма знову почала працювати.
Усі звернення щодо призначення грошової підтримки розглядаються в онлайн-режимі. За минулий місяць допомогу отримали близько 100 мешканців. Детальніше про подання заяви та одержання грошових виплат шукайте на офіційній фейсбук-сторінці Авдіївської міської військової адміністрації.